Цей процес невпинний, він постійно триває і триває підготовка до отримання літаків еф шістнадцять саме Україною для того, аби вони в подальшому змогли виконувати різні завдання в нашому повітряному просторі. Ну і звісно, як і сказав наш верховний головнокомандувач, що найближчим часом ми очікуємо отримання. Звичайно, ми розуміємо, що вже всі втомилися від того, що найближчим часом ми їх маємо все ж побачити в повітряному просторі, але ми маємо розуміти, що це досить непростий процес, складний і технічно, і бюрократично. Отримання такого класу літаків – це досить складна і тривала процедура. Однак вже цього року ми очікуємо побачити в повітряному просторі ці літаки. Звісно, що ми розуміємо, що одразу ці літаки не зможуть зробити якісь чудеса так, в нашому повітряному просторі. Буде поступово нарощуватися складність виконання завдань, оскільки виконання вже нашими пілотами у повітряному просторі України бойових різних задач, це, звісно, відрізняється від того, що вони проходили на різних льотних майданчиках, як в Сполучених Штатах, так і в Європі. Крім того, розробляються також і різні методи, як ми можемо захистити, уберегти наші літаки від посягань російської, російських ракет на них, від авіаударів. Розробляються різні заходи нашим керівництвом. Ну і звісно, що плануються операції для нанесення різних ударів по місцям скупчення особового складу і техніки противника. Так, ну наші партнери, вони дещо більше можуть дозволити в плані висловлювань. Звичайно, що в нас дещо інша а, ситуація. Ми очікуємо а, також вже а, найближчим часом а, також і наших пілотів, які повернуться в Україну, і не тільки це і техніки, які займатимуться обслуговуванням. Щодо темпів, можу сказати, що все продовжується за планом, згідно визначених квот країнами-партнерами, які забезпечують навчання наших фахівців, як наземного, так і льотного складу. І всі слоти, які нам виділяють наші партнери, вони абсолютно всі заповнюються одразу після випуску або переходу з одного етапу льотчиків на інших. На інший ми одразу набираємо наступних і наступних курсантів, які, до речі, навчаються в нашому Харківському університеті повітряних сил. Це майбутні фахівці, які будуть виконувати бойові завдання вже безпосередньо на нових літаках еф шістнадцять. Ну, стратегія протягом останнього півроку, напевно, залишається незмінною. Під ударом залишаються переважно енергетичні і критичні об'єкти нашої інфраструктури. Ми бачимо, що ворог взяв за мету вибити повністю нашу енергетику до настання зими. Крім того, намагається атакувати і військові об'єкти. Звісно, ми бачимо, що зараз дещо зменшилася певним чином інтенсивність. Так, якщо раніше вони могли випускати там буквально до сотні повітряних цілей, зараз же Вони зменшили свою активність. Бачимо, наприклад, цієї ночі противник використав чотири керовані авіаційні ракети з своєї тактичної авіації. Напередодні використовував дрони. Однак стосовно комбінованих атак зараз ми не можемо говорити, оскільки розуміємо, що навіть у такої великої країни, як Російська Федерація, звичайно, потужності вони не є безкінечними. Звісно, у них є ще досить серйозні ресурси, резерви, якщо ми говоримо, наприклад, і про керовані авіаційні бомби, фугасні бомби, які вони рясно продовжують скидувати на прифронтові території та міста, такі як Харків, наприклад, Херсонщина чи Запоріжжя та інші міста. Однак ми бачимо, що, на жаль, продовжуються пуски з Приморсько-Ахтарська, з миса Чауда, їхніх дронів, які також вивчають тактику дій наших мобільних вогневих груп, підлаштовуються під неї, проводять аналіз. На жаль, противник також вивчає, аналізує свої удари, і інколи росіянам все ж вдається добратися навіть до західної частини нашої батьківщини. Звісно, що для того, аби більш і більш ефективно нам виконувати завдання, нам необхідні як і різні системи, це як середнього радіусу дії, малого, так, якщо ми говоримо про протидію дронам, ну і проти балістики, звісно, що нам необхідні патріоти, про які також заявляють наші партнери, які значно би змогли підсилити нашу протиповітряну оборону.
Другий відкид! Новоприбулі, які приїхали після навчальних центрів, не попадають зразу в зону бойових дій. Вони проходять злагодження на одному із наших полігонів бригади. Вони проходять ще один вишкіл, навчаються працювати зі зброєю, яка є в підрозділах, з тяжкою, легкою, з гранатометами, не тільки. Вони навчаються працювати в парах, вони навчаються працювати відділеннями, вони навчаються працювати в посадках, в полях, в окопах. Ну, навчаємо все їх всьому для того, щоб вони зберегли собі життя та своїм побратимам. Ну і, звісно ж, виконували бойові поставлені задачі.
В даний момент я зараз інструктором треную, навчаю наших хлопців, передаю свій досвід, який я дістав в Херсоні, в Бахмуті. Найважливіше, щоб вони вміли правильно захистити себе, захистити побратима, надати допомогу, не, не залишати, коли вони є, не дай Боже, трьохсоті, то забирати завжди з собою, бо на них також чекають вдома рідні і близькі їхні.
Під час навчання з новоприбулими, з нашими рекрутами, ми ведемо з ними постійно роботу, постійно спілкуємось, постійно розмовляємо. Під час розмов, занять взнаємо навіть про їхні якісь проблеми вдома, можливо, ще якісь їхні проблеми. І починаємо їм допомагати, поки вони в цьому періоді під час навчання. І хлопці бачать, що у нас дійсно е, дружній колектив, що всі тянуться один за одного. І скажу навіть більше, е, в піхоті, не знаю як в яких, але саме в нашій бригаді ми один одного ніколи не кидаємо.
В якому положенні накладаємо турнікет?
Потрібно тактичну медицину, а точніше домедичну допомогу знати усім, не лише військовослужбовцям, а й цивільним, і ДСНСникам, тому що це ті навички, які рятують нам життя до приїзду медиків. Ми надаємо домедичну допомогу. На нашому рівні все, що ми можемо зробити, це мінімальні навички, правильна послідовність цих дій. Це все, що врятує нам життя, і не лише життя, це й врятує нам кінцівки.
Якщо надзвичайний бінт, будемо тримати десять хвилин. Друже, ти як?
На фронті що у нас основне? Саме перше і основне у нас є це зберегти своє життя, життя побратима. Ну, потім вже друга задача йде не допустити ворога, не пропустити.
Що стосується піхоти, піхота – це є дійсно воїни, тому що вони завжди на передньому краю. В піхоту завжди стріляють, в них летить все, по ним працює вся артилерія, вся гусянка, по ним просто працює все, і вони завжди на передньому краї. Піхота, піхота, вона завжди працює, не тільки стріляє, воює. Поки одні стріляють, воюють, другі просто вкладають своє здоров'я в цю землю, щоб робити щілини, окопи, траншеї та бліндажі.
В З С У я тільки через те, що я своїми знаннями, своїми діями, я бойовий медик, я можу передати чіткі, якісні знання своїм побратимам, посестрам, можу допомогти їм зрозуміти важливість цих знань, а також будь-яку ситуацію я надам медичну доп-, домедичну допомогу.
Ти мене чуєш, братику? Розмовляй зі мною. Не відходь.
Е, Відносно мотивації, мотивації в мене вдосталь, мої хлопців теж мотивації вдосталь. Ми завжди мотивуємо один одного жартами. От вийшла якась неприємна ситуація, чи получили, наприклад, ми получили, а не дали, коли робили роботу, то робимо на цьому просто жарти. Не вийшло сьогодні, вийде завтра, не вийде завтра, вийде післязавтра. І коли ти йдеш до своєї мети, от в ній народжується мотивація. Без віри в перемогу, я думаю, до нас би надалі не приходили б хлопці, які є ще вмотивованими.
Воюю я вже два роки заради того, щоб мої діти, рідні жили в безпеці і щоб якнайскоріше завершити цю війну з перемогою.
Ну, скажу прямо, що я воюю за державу, яка дала мені герб, прапор, яка дала мені громадянство, яка мене, дала мені мову, якою я зараз розмовляю, дала мені людей-побратимів, з якими я зараз тут. Але хочу сказати наступне. Я думаю, прискориться кінець цій війні тоді, коли дійсно всі встануть з дивану і будуть робити те, що мусять.